Нью-Йорк Таймс визначає ситуацію на сьогодні на фронті як найбільш напружену на фронті від початку війни. І от що Росія намагається прорватися одразу на п'яти напрямках. Мова йде про Авдіївський, Бахмутський, Роботинський, Кремінний та Мар'їнський. Чи ви погоджуєтеся, що зараз найбільш напружена ситуація на фронті і що може бути далі?
Ще декілька тижнів тому, місяців, наші західні партнери характеризували ситуацію на фронті російсько-української війни як глухий кут. Ми тоді з цим не погоджувалися і говорили, що насправді кут це так тільки ззовні виглядає, тому що протиборство дуже жорстке йде, і в залежності від того, в будь-який момент одна з сторін може отримати перевагу, і тоді е, цей, е, цей клінч може перейти в дуже динамічні дії. Ну, от, власне кажучи, те, що ми отримали в районі Авдіївки, коли от точка напруги перевищувала точку зламу. Да? Зрештою, противник зміг захопити місто, але головне прорвати оборону на цій ділянці вони не змогли. Суть полягала в тому, що не перевести тактичний успіх в оперативний, прорвати оборону і вийти на оперативний простір. З цією задачею Збройні сили України справились і фронт на цій ділянці стабілізували. Але Авдіївський напрямок – це час, е, невелика відносна ділянка, я б так скажу, Бахмутсько-Марі, Авдіївсько-Мар'їнського ділянки фронту. Там ворог продовжує намагатись прорвати оборону щонайменше ще на двох ділянках. Це на південь від Бахмуту і на північний е, захід від Мар'їнки. Тож тут бої будуть ще важкі, тому що або ми зупинимо ворога і нанесемо йому поразку, або він зможе розвити свій успіх. І це дуже небезпечно. А до цього додайте і ситуацію на, на півдні. Я, певно, можна правильно було б розпочати з Куп'янсько-Лиманського напрямку, де теж дуже гаряче. От, і де ворог, незважаючи на те, що перекинув значну частину сил на Авдіївський напрямок для прориву нашої оборони, тим не менше напруженість там не спадає і буде розвиватись. Але е, головне, як на мій, чи друге по значущості, це є південний напрямок, де на Запорізькому напрямку противник намагався прорвати. По-перше, задача номер один у нього – це е, помножити на нуль наші успіхи в літньо-осінній контрнаступальні операції, а потім на цій ділянці розвити успіх. І тоді, у випадку, якщо би вони змогли вийти на оперативний простір на Бахмутсько-Авдіївському напрямку з ударом на південний захід, то допоміжний удар з півдня дозволив би їм поставити під серйозну загрозу наш вугледарський виступ. І таких планів у ворога багато. Допоки він має перевагу в силах, це і мається на увазі і в особовому складі, і перевага в повітрі, і перевага в вогневій підтримці, цим вони будуть користатись, наскільки зможуть.
Павле, а от ті перевага в повітрі, перевага в живій силі – це такі головні чинники, чому російським силам вдалося захопити Авдіївку? Чи от зараз, якщо робити підсумки щодо Авдіївки, да, які ви можете такі головні чинники визначити?
Ну, перевага в живій силі – це однозначно. Перевага в вогневих засобах також вона зіграла таку ж роль, як і в Бахмутському ворожому наступі. Але тут додалася і ще перевага в застосуванні авіаційних засобів ураження. Чого ми в попередніх, тобто тенденція така була, тенденція була і вже доволі тривалий час, але так масово, як на Авдіївському напрямку, свою можливість використати і досягти переваги саме от вогневих в ураженні з повітря противник так масово не застосовував, ну хіба що з, з ну, навірно, з Маріупольського наступу, коли він над оточеними нашими військами чувство, почував себе безкарно і тоді використовував просто план ці вільного падіння авіабомби, розворочуючи все. Тут технологія дещо продунулася, і протиставити цьому ми можемо тільки нарощування П П О. А П П О у нас не вистачає і на прикриття е, П П О держави, тобто інфраструктурних об'єктів в глибині території. За різними оцінками взагалі говорять про те, що знову може виникнути серйозний дефіцит засобів, як комплексів, так і ракет протиповітряної оборони от-от в березні вже, і тоді доведеться вирішувати, що нам прикривати взагалі. Робити дуже складний вибір. І, ну, звісно, що розвідка і аналітика, оперативники росіян всю цю інформацію теж мають в тих чи інших обсягах і роблять правильні висновки для себе.
Павле, а підсумовуючи і про каби, якщо говорити, наскільки вирішальним моментом кількість кабів, їхнє застосування було для сил Р Ф в Авдіївці і що може їм протидіяти от на такій лінії фронту?
Ну, це важкий урок для нас, тому що авдіївський варіант може повторитись на будь-якій ділянці, де противник буде проривати оборону. І зараз, зверніть увагу, він ще більш відверто використовує авіацію. До Су тридцять чотири долучились старі Су двадцять чотири бомбардувальники. І тобто бомб у нього достатньо. Прибамбасів цих, які переробляють з фугасну авіабомбу на керовану авіабомбу, досить нескладно їх виробити, і вони будуть розвивати цю технологію, технологію ведення бойових дій. Що ми можемо протиставити? Тільки посилення протиповітряної оборони фронтової П П О. Про це ми говорили рік, вже навіть більше, про те, що, на жаль, фронтової П П О у нас дальнього і середнього радіусу дії немає. Це протиповітряна оборона або наземна, або повітряне нарощування повітряних. Звісно, що у нас е, великі ставки ми робимо на появу еф шістнадцять, як універсальних авіаційних е, засобів ураження, але треба ж розуміти, що перші ескадрилі, ну, фактично, вони будуть на розхват. Вони потрібні для закриття нашого повітряного простору над нашими великими містами і для фронтової
І вони ж потрібні на фронті, так? Тобто тут питання, скільки дійсно їх буде. Я дякую вам, Павле, що долучилися.